Вітаю всіх на каналі Своя хата. Сьогодні ми вирушаємо в мальовниче село Острів, це село в Україні, у Мирогощанській сільській громаді Дубенського району Рівненської області, щоб оглянути чудовий дерев'яний будинок, який може стати вашим новим домом. Цей будинок поєднує в собі традиції та сучасні зручності, створюючи атмосферу комфорту та спокою. Це оголошення власника. Посилання буде в описі до відео. Якщо посилання відкривається, то це означає, що будинок ще продається. Вартість будинку вісім з половиною тисяч доларів. Село Острів розташоване в мальовничому куточку, оточеному лісами та полями. В селі є магазин, кіоск. Поруч є все необхідне для комфортного життя. Асфальтова дорога. Є річка. Ліс – ідеальне місце для тих, хто мріє жити в гармонії з природою. Переваги – спокійне сільське життя у гарному районі. Багато простору для відпочинку та садівництва. Зручне розташування неподалік від необхідних сервісів та інфраструктури. Цей будинок ідеально підходить для сімейного життя тих, хто цінує природу та бажає мати власний сад. Не пропустіть можливість стати власником цього чудового помешкання. Пропонуємо вашій увазі гарний будинок, розташований у мальовничому селі. Село розташоване на річці Пляшівка. Відстань до центру громади, Мирогоща, автомобільними шляхами п'ятнадцять кілометрів, до районного центру, міста Дубно вісім кілометрів, а до обласного центру, міста Рівне тридцять дев'ять кілометрів. Будинок п'ятдесят вісім метрів квадратних. Свіже чисте повітря, ліси і водойма огорнула красою це невеличке, але дуже красиве село Острів. Затишна хатинка, в якій літом буде прохолодно, а взимку тепло. Житловий стан. Чотири кімнати, кухня. Газове та пічне опалення. В будинок заведена електрика, три фази. Свердловина глибиною двадцять метрів. Погріб для зберігання овочів та консервації. Є ще криниця. Велика територія землі сорок вісім сотих. Молодий садок. Ростуть тут груші, яблуні, вишні, сливи, абрикос, горіхи, навіть лісова ліщина. Кущі смородини, малини, кізел та калина. Для любителів риболовлі та відпочинку біля садиби протікає річка Пляшівка. За річкою розкинувся сосновий ліс, поруч магазин, фельдшерсько-акушерський пункт, зупинка транспорту, садочок, початкова школа, ліцей. У красивій мальовничій місцевості життя просто чудове.
Перейдемо всередину. Оглянемо детальний план цієї хати. Будинок зустрічає нас верандою, далі йде коридор. Все гарно прибрано і доглянуто. Кухня обладнана всім необхідним для приготування смачних страв на дров'яній та газовій плиті. Облаштована відповідними меблями, що детально видно на фото. Спальна кімната світла та комфортна, ідеально підійде для відпочинку. Вона простора, з великими пластиковими вікнами, що дають багато світла. Хата дуже охайна, що свідчить про дбайливих господарів. Будинок обладнаний автономним опаленням, що забезпечує комфорт в холодну пору року. Водопостачання здійснюється з власного колодязя та свердловини, що гарантує якісну воду. Туалет на вулиці. Електрика підведена в повному обсязі. Напишіть, хто з вас проживав в подібному будинку. Ось і закінчився наш огляд цього чудового будинку. Якщо ви шукаєте затишне місце для життя в селі, то цей будинок саме те, що вам потрібно. Для отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаними контактами, які я залишу в описі до відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Своя хата, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові відео, адже тут завжди цікаво.